Магнітні бурі. Прогнозувати магнітну бурю – це прогнозувати космічну погоду. Магнітна буря – тимчасове збурення магнітного поля Землі, спричинене потужними потоками заряджених частинок із Сонця, які досягають нашої планети. Це явище може впливати на роботу супутників, систем зв'язку, електромереж, а також викликати полярні сяйва та приводити до погіршення навіть самопочуття у людей. Магнітна буря може тривати від кількох годин до кількох діб. Вона пов'язана з корональними викидами Сонця, коли величезний потік плазми рухається у бік Землі. Під час взаємодії магнітних полів Сонця і Землі різко змінюється величина поля Землі, що й називають бурею. Ну, тепер детальніше, як виникають магнітні бурі? Сонячна активність. На Сонці відбуваються спалахи та вибухи, що вивільняють величезну кількість енергії та заряджених частинок. Так званий сонячний вітер розпочинається. Ці високоенергетичні частинки летять у космічний простір, формуючи потужні потоки. Взаємодія з магнітосферою. Коли ці потоки досягають магнітного поля Землі, магнітосфери, вони спричиняють власне його збурення, яке називають магнітною бурею. Наслідки магнітних бур різноманітні. Можуть бути проблеми в роботі супутників, радіозв'язку, GPS-навігації та ліній електропередач. Впливають на довкілля. Під час сильних бур спостерігаються яскраві полярні сяйва навіть на низьких широтах. Минулого та поточного року полярне сяйво спостерігалося навіть у Києві. Ми свідки. Деякі люди можуть відчувати погіршення самопочуття, головний біль, слабкість або інші симптоми, що впливають на серцево-судинну систему. Найсильнішою вважають геомагнітну бурю 1859 року, що відома як Керінгтонська подія. Вона мала найвищі відповідні індекси та вивела з ладу більшість магнітних приладів і телеграфні системи. Зараз магнітні бурі є поширеним явищем, проте досі не існує способу їхнього 100% прогнозування. Українські вчені зі станції «Академік Вернадський» модернізували геомагнітну обсерваторію. Тепер вона готує односекундні дані, які використовують для супутникових досліджень, прогнозів космічної погоди та геомагнітних бур. Довготермінові та безпропускні спостереження за геомагнітним полем, як проводяться на Вернадському, дозволяють покращити прогноз магнітних бур. Це питання досить актуальне, адже нині людство використовує в повсякденному житті велику кількість речей, які можуть бути пошкодженими і також виведеними з ладу під час геомагнітних збурень, сказали полярники з антарктичної станції «Академік Вернадський». Ось такі вони магнітні бурі. Я сподіваюся, що тепер усім все зрозуміло, що таке магнітні бурі, як вони виникають і як від них убезпечуватися.